На Дніпропетровщині депутатку облради підозрюють у фіктивній службі в Зе Ес У. Інформацію опублікувало Державне бюро розслідувань на офіційному сайті. Джерело Суспільного в правоохоронних органах повідомило, йдеться про депутатку восьмого скликання фракції «Пропозиція» Маріану Мірошніченко.
У дві тисячі двадцять третьому році жінка вирішила прокачати свій політичний імідж серед електорату та колег. Вона пройшла військово-лікарську комісію, де була визнана придатною до служби. Після чого її направили до навчального центру для проходження базової військової підготовки та присвоїли первинне військове звання солдат.
Як з'ясувало Де Бе Ер, вона звернулась до знайомого заступника командира однієї з військових частин. Той – до начальника навчального центру, аби депутатку внесли до списку військовослужбовців без проходження базової підготовки. Держбюро розслідувань оприлюднило телефонні розмови.
Она идет, там документы принесет, там познакомится, ей надо будет зачислить и потом, ну, відпустили. Она еще не офицер, но она идет на посаду э, офицер коммуникации. Вот у меня такая просьба, ну вот, порешаем это питання. Да, да, да.
Я в этом страшном месте пробыла ровно два часа. Там документики были мне вручены, там присяга была без меня.
Далі, за версією слідства, депутатка почала фіктивну службу в частині свого знайомого. Її оформили оператором у взвод розвідки та коригування ударних Бе Пе Ел А. Далі декілька разів змінювала її посаду. Пресофіцер сто двадцять восьмої бригади Т Р О «Дике поле» Олександр Курбатов повідомив Суспільному, Маріана Мірошніченко була зарахована до їхньої бригади в січні двадцять четвертого. За рік її звільнили зі служби.
Базову загальну військову підготовку вона проходила в навчальному центрі, який не входить і не входив до складу нашої бригади, а є окремою військовою частиною. Її посади е, перераховані отам от в Д Б Р. Я не можу вам надати інформацію, коли вона переходила з, з підрозділу.
А чи служить оцей заступник, який, який фігурує в цій справі, нині служить в сто двадцять восьмій бригаді?
Ні, давно вже не служить.
За даними декларації Маріани Мірошніченко, у дві тисячі двадцять четвертому році за службу в бригаді вона отримала зарплату двісті сорок чотири тисячі гривень, додаткові винагороди на сто вісімдесят тисяч та двадцять тисяч на оздоровлення. Голова організації «Громадський контроль» Денис Селін розповів, раніше Мірошніченко потрапляла в поле зору НАЗК. Так, у двадцять третьому році під час перевірки агентство встановило, що депутатка не задекларувала нерухомість, придбану її родичами.
Матір в дивний час, момент зникає з декларації, і на неї записується нова квартира від одного до двох мільйонів по ринковим цінам. У чоловіка Маріани з'являється ще одна квартира на один, приблизно за один мільйон гривень. В певні моменти там її чоловік купує автівки там, на, за один і два мільйони інші, тобто там серія аспектів.
У депутатському звіті за двадцять четвертий рік, опублікованому на сайті обласної ради, Мірошніченко зазначила, паралельно зі службою виконувала депутатські обов'язки, була обрана до складу комісії з питань діяльності комунальних підприємств та підприємництва, волонтерила та приймала громадян.
До мене, як до депутата, звернулися сто вісім мешканців міста та області. В основному звернення стосувалися надання матеріальної допомоги на лікування, реабілітацію, на придбання медикаментів, допомогу сім'ям загиблих воїнів і постраждалим внаслідок ракетних атак.
Суспільне надіслало інформаційний запит до Дніпропетровської обласної ради, а також намагалось зв'язатися з Маріаною Мірошніченко в соціальних мережах. Депутатці вже повідомили про підозру в ухиленні від несення військової служби. Д Б Р зазначає, начальника навчального центру підозрюють в пособництві. Його відправили під цілодобовий домашній арешт. Вирішують питання щодо вручення підозри й екс-заступнику командира частини. Якщо провину доведуть, їм загрожує до десяти років позбавлення волі. Поліна Паламарчук, Антон Сиренко та Ілля Кононов. Суспільне новини, Дніпро.